Кавалерка, та як ненька таке є велике, велике свято, свято Василя, може дехто не знав. Хочу привітати всіх Василів, Васильовичів, Васильних з іменинами. Може, найде в кого день народження, такий святковий день. Хочу вам побажати щастя, здоров'я, успіху в житті, щоб всі ваші мрії всі збули, щоб у вашій хаті завжди панував тільки мир, добро, щастя, любов і кохання. Ненька, може, де вдома святкуєте, може, де в кого в гущах, можете собі ненька трохи дати, бо то є фест велике свято, треба гарно його відсвяткувати. З Днем Василія вітаю, море радощі бажаю. В гаманці, щоб були гроші, друзів вірних та хороших, що мрії душу окриляли та від стресів позбавляли, відпочинку цілий рік, рівних та щасливих вам доріг, кавалерка. О, так що ще раз всі вітаю, люблю, поважаю і всього, всьому вам найкраще. А ви, куми, ваше Владик нині приїхав, відпустили його, знаєш.
Пустили його, так?
Та то на світа пускай.
Ну, добре, во видиш.
На один день, знаєш, тут його.
Ну то йому вже хоч ліпше того приїдеся, посидіти, не ж.
Я не люблю, коли він приїжджає, він качає, він же... Та, що він же спецура.
Війна, то та.
Я того не люблю, хтось щось тикає, вже їдемо до білого. Кажу, ні, хлопе, кажу, то був крайній раз, що я з тобою до білого їхав.
Ага. Він тебе так слухав, то як ти йому говориш, то може, ще би поїхав.
Я люблю конкретику. Приїхав, зробив, не такого. Приїдуть, приїдуть. Години пороблять, 2 години ще гощі.
Так.
Півгодини пороблять, 2 години ще гощі.
Так, і потім 3 години п'ють.
Після того гостя вже нема кому робити. А мене нервує, я кажу, хлопці, кажу, ви такої будете робили, я сідаю, ви на гостини ж на маршрутку додому. Ти що їдемо, бо треба лігар на перекриття. І хоче лігари, хоче перекривати, то мені, знаєш, то.
А він що до того має?
Во, синку, кажу, ти не міль на батьківську хату, то записано на мене. Кажу, ти думаєш, ти туди перекриєш, тобі хтось перепише половину? Чи ми ще потім, що ми чи будемо на двох, що потім ще судили?
Ні, ну він. О.
Во? Кажу, маєш?
Е? Піли, там є його батьківська хата, не туди.
Що? Буде ти во, хоче сі того половину?
А може ти се хочеш то ще підняти?
Бо думаю, в нього вже зарплата трохи більше, буде він ремонти робити. Кажу, ні, синку, ні, то хата то є все і моя хата.
А де все життя було?
Каже, ти тут вже ніц не маєш.
Як ти робив, що, поміг щось?
А я набріз зробив, руки ще побило, то хоч раз поміг, а де було?
Ну, то
Пило. Я казав, до білого буду їхати, яка платив. Кажу, та я си того куплю. Я що ти з тим ще подвір'ям стало з того погоди?
тягує вологу, тут вода стоїть і все. Ти вже як поїзд проклав.
Вічно та машина на 3 тоні важить, що не то води, навіть вони тільки того пів десь ішов.
Ну, так. І ще більше не рівніше.
Що робило, видиш? А нам проблема з каналізацією. З землі тягне воду, ось цюркочить, цюркочить, вода, вони годить в хаті помити, та й от його, знаєш.
Видно, хто майстрів кликав.
Я ще буду сварив, я ще буду,
Ну, але ти там не, в тій хаті, до тої хати ще не пхай.
ну, я ще буду з молодими сварив, я кажу, теперка чекай, даре мороз, вода трохи пре, кажу, чекай, кажу, во, завтра, ні, чекай, завтра неділя.
Що ж ти хочуть, то наймають. Розпре. Ще раз. Так.
В понеділок вже викачав каналізацію, залатав.